Якось наш батько купив кабріолет. Навіть не питайте нащо. Мені 5 років було. Купив, значить, і приїжджає додому, як ніде нічого, наче він кілограм шоколаду придбав, а не машину. Уявіть, як здивувалася мати. Вона тримала на дверних ручках гумки, прала пластикові кульочки і вивішувала сохнути на шворку, вервечка приручених медуз ощадності плинула на сонці. Уявіть, вона, значить, відтирає запах сиру з кульочка, який пішов уже на третє-четверте коло використання, коли батько під'їздить у кабріолеті Шеві. Рухомий металевий ландшафт, хромовані бампери, цілі гектари точеної автомобільної плоті. Цей кабріолет стояв припаркований у центрі з табличкою «Продається». А батько побачив і вирішив стати чоловіком, що купує машину, бо йому так захотілося. Коли він під'їздить додому, ми розуміємо, що п'янка втіха вже починає вивітрюватися. Йому вже соромно за цю машину, на доріжку він закочується із застиглою посмішкою, що пасує до решітки Шеві. Машини, звичайно, доведеться позбутися, мати в неї так і не сяде. Карлтон у захваті. Я скептичний. Якщо батько може з нічев'я купити машину на першому ліпшому перехресті, то на що ще він спроможний? Він везе нас за місто. Карлтон, ошалівши від захвату, підводиться на передньому сидінні. Допомагаючи стягнути Карлтона вниз, я почуваюся корисним. Ми проминаємо велику ферму. Її прибудови кинули якір посеред розхвильованого моря пшениці. Біла вагонка плавиться в пізньому тьмяному світлі. Ми всі, навіть Карлтон, замовкаємо, коли проминаємо дім. Чимось це місце нам знайоме. Пасуться корови, осінні дерева відкидають довгі тіні. Я кажу собі, що ми фермери, але водночас достатньо багаті, щоб їздити кабріолетом. Світ мерехтить можливостями. Коли я їду цією машиною вночі, мені здається, наче за мною скрадається місяць. Ми вдома, волаю я, коли ми проминаємо ферму. Не знаю, що я мелю. Це вітер і швидкість так впливають на мій мозок. Але ані Карлтон, ані батько ні про що не питають. Ми їдемо крізь живу тишу. У ту мить я певен, що ми проживаємо один сон на всіх. Я підводжу погляд і бачу, що білий місяць, занурений у газово-блакитне небо, справді нас переслідує. За мить Карлтон підхоплюється знову і кричить у повітря, що мчить нам назустріч, а ми з батьком стягуємо його вниз, назад у прихисток великої машини.